Якщо ви колись ловили себе на думці, а куди поділись ті старі пригоди, де герой не філософствує, а просто курить сигару, стріляє в піратів і фліртує з дроїдом? Так ось відповідь. Space Adventure Cobra The Awakening – це повернення у час, коли космос був блискучий, небезпечний і трошки дурнуватий, але з характером. Перші хвилини Space Adventure Cobra The Awakening – це не вибух і не демонстрація технології. Гра починається тихо, з тієї самої інтонації, що колись була в старих мультиках. Коротка заставка, трохи космічного шуму, потім упізнаваний силует кобри, який посміхається, ніби знає тебе особисто. І в цей момент ти ловиш відчуття, що зараз буде не гра нового покоління, а зустріч зі старим знайомим. Екран переходить у геймплей. Простий, майже класичний два де-платформер, але він виглядає не як щось архаїчне, а як стилізований спогад. Кожен рух, кожна тінь на фоні відсилає до вісімдесятих, кольори трохи вибілені, лінії слегка грубі, немов намальовані вручну. І це не випадковість. Розробники спеціально залишили зерно текстури, ніби від старої плівки, щоб ти відчув цю епоху. А потім трапляється перше, що справді чіпляє – анімаційні вставки. Не просто відрендерені ролики, а повноцінні фрагменти в стилі оригінального мультфільму. Малювання, рух губ, навіть те, як персонажі кліпають очима, усе виглядає настільки автентично, що в якісь моменти забуваєш, що граєш. Виглядає так, ніби ти натрапив на загублений епізод старого серіалу, який чомусь ніхто не показував. Коли Кобра вперше стріляє із своєї руки гармати, це не просто ефект, це ностальгічний удар прямо в дитинство. Я пам'ятаю ті сцени ще старих касет, де звук фонить, а кольори роз'їжджаються, і тут раптом вони оживають у геймплейному ритмі. Це дрібниця, але вона працює. Усе це створює дивне, але приємне відчуття. Гра ніби одразу просить тебе відкласти звичайні очікування, не чекати графічного вау-ефекту, не шукати глибоких підтекстів, а просто дозволити собі згадати, якими колись були пригоди. Коли герой не пояснював кожний свій крок, а просто робив те, що вважав правильним. І саме через цю простоту Cobra The Awakening починає тебе зачаровувати. Вона не кричить «Я повернення легенди», не намагається бути новою Metroid чи Dead Cells. Вона просто існує у своєму ритмі, упевнено, спокійно і з власним шармом, який розкривається повільно, як стара пісня, що знову грає на знайомому програвачі. Так, це класичний два де-платформер, і цим усе сказано, але водночас нічого не пояснено. Бо Cobra The Awakening – це не просто бігаєш і стріляєш, це спроба перенести дух старих аркад у сучасну форму, залишивши при цьому їхній наївний драйв. Коли ти вперше береш контроль над Коброю, помічаєш одразу, він рухається не як типовий персонаж платформера. Його анімація має вагу, інерцію, кроки трохи повільні, постріли з руки гармати відчутно потужні, ніби справді щось випалюють. Психоган не стріляє бездумно, він має темп, ритм, і коли потрапляєш у нього, Кожен залп звучить майже як удар по барабану. Окремо варто згадати саму ідею руки зброї. Навіть зараз це виглядає круто, не через ефекти, а через подачу. Кобра не просто стріляє, він робить це з легким нахилом голови і з тією впевненістю старого авантюриста, який давно знає, що робить. І коли екран на мить освітлюється від пострілу, а вороги розлітаються на всі боки, ти ловиш те саме відчуття, яке колись давали старі аркадні автомати. Коли перемога залежала не від апгрейдів, а від ритму твоїх рухів. Трос-гачок – ще один інструмент, який додає грі вертикальності. Він не просто для прикрас. Іноді це єдиний спосіб дістатися до потрібного місця або уникнути пастки. Управляти ним не завжди зручно, але коли вдається зробити серію стрибків, гойдалок і постріл поспіль, це дає те саме задоволення, що і у старих Castlevania чи Strider. Коли гра відчувається як танець, де кожен рух має вагу. Сигара – це дрібниця, але її присутність говорить багато. Це деталь, яку могли б легко прибрати, але розробники лишили її як жест поваги до оригіналу. У грі вона виконує роль невеличкого бонусу, відновлює витривалість або просто стає анімаційною паузою, коли кобра після бою спокійно закурює, ніби нічого не сталося. І цей момент чисте кіно. Камера трошки віддаляється, фон мерехтить від вибухів, а герой просто стоїть, димить і усміхається. Управління, звісно, не ідеальне. Іноді кобра реагує з запізненням, іноді злітає в стіну, ніби гра вирішила пожартувати. Але саме в цьому є щось чарівне. Ти відчуваєш, що маєш справу не з полірованим продуктом, а з живою грою, у якій залишається місце для людських помилок. Це нагадує ті старі автомати, де кнопки вже трохи підглючували, але ти все одно продовжував, бо головне не точність, а настрій. Бої, попри простоту, мають свою динаміку. Вороги рухаються шаблонно, але з різними темпами, тож доводиться запам'ятовувати. Коли навколо починається хаос, постріли, блискавки, вибухи, камера легенько тремтить, фон заповнюється червоним і синім, і ти розумієш, що це не просто екшен, це аніме-екшен у найкращому значенні. Наче хтось вирізав шматок старого серіалу і дозволив тобі керувати ним із геймпадом. Сюжет Space Adventure Cobra The Awakening – це не спроба винайти нову історію. Це скоріш любовний лист до старої знайомої легенди. Розробники не переосмислюють світ Кобри, а переносять його у гру майже без змін. І саме тому це працює. Усе від рожевих неонів до старомодних костюмів виглядає не застарілим, а впізнаваним. Це той випадок, коли ретро не стилізація, а справжня атмосфера епохи, в якій космос був не бездушним вакуумом, а місце пригод, піратів і далеких планет із сумнівними барами. Історія починається доволі просто. Кобра – мисливець за скарбами і легендарний авантюрист, який колись зник і тепер повернувся. Його переслідують космічні пірати, а десь на іншому кінці галактики три сестри несуть на своїх тілах таємницю карти, що веде до небезпечного артефакту.
Тут немає філософії, метафізики чи надбудов. Є чиста прямолінійна пригода, у якій герої не ставлять під сумнів власні мотиви. І чесно, після десятки переосмислених франшиз це навіть освіжає. Гра розповідає історію через поєднання коротких рівнів і вставок, анімаційних сцен, які виглядають, наче ожили фрагменти старого мультфільму. І це без перебільшення головний її козир. Вони не просто вставлені для сюжету, вони працюють як емоційні паузи, як відпочинок між пострілами. Є сцени, які виглядають, ніби їх вирізали з оригінального серіалу, лише трошки підфарбували кольори. Тон історії легкий, майже хуліганський. Кобра не трагічний герой, він радше той, хто йде вперед, не думаючи про наслідки. Його сарказм, усмішка в обличчя смерті, фрази, які звучать як щось між жартом і філософією, все це повертає ту просту романтику, якої давно не вистачало в іграх. І коли він кидає щось на кшталт «Пірати, не витрачайте мій час», ти не відчуваєш сценарну постановку. Це просто Кобра. Такий він завжди був. Леді Арморит, навпаки, додає історії спокою. Вона голос разуму, металевий контраст до його живої безрозсудності. І їх короткі діалоги – це не банальний обмін репліками, а м'який ритм, який тримає історію в балансі. Ще один приємний момент – це музика. Вона звучить так, ніби її записали на старих синтезаторах із вбудованим касетником. Плавні хвилі звуку, прості мотиви, але кожен удар точно в атмосферу. У моменти небезпеки з'являються короткі глічі, що нагадують старий саундтрек Trigun, але з власною фішкою. Трошки брудно, трошки ламп. Гра не намагається приховати, що зроблено з обмеженнями. Це видно буквально з перших хвилин. І не лише у візуалі, а й в усьому її ритмі. Рівні короткі, камери фіксовані, а фон часто нагадує декорацію старого мультика, де за кожною стіною просто фарба, а не реальна глибина. І знаєте що? В цьому є свій шарм, бо тут це не недолік, а частина задуму. У Space Adventure Cobra The Awakening технічна простота не здається халтурою. Вона нагадує стару касету. Картинка трошки зерниста, звук не ідеально чистий, але кожен тріск живий. Ти відчуваєш, що гра зроблена руками, а не алгоритмом, що хтось реально сидів і малював ці планети, вибухи і ці відблиски від психоган. Не для ефекту, а тому, що так було гарно. Кожна сцена ніби кадрована з відеокасети, трошки контрасту, мінімум фільтрів і навіть світлові ефекти виглядають навмисно старомодно. Це якби хтось намагався симулювати вісімдесяті через Unreal Engine. І це цікаво, у добу, коли всі женуться за ідеальними текстурами, гра виглядає чесно не ідеально.
Анімації прості, але з характером. Кобра не ковзає по екрані, як стерильна три де-модель. У його русі є щось людське, іноді навіть кумедне. Коли він перезаряджає зброю чи підкурює сигарету, це виглядає трошки незграбно, але правдиво. Леді Армоїд рухається плавніше. У ній є ця машинна витонченість. І навіть якщо полігонів бракує, персонажі передають емоції через дрібниці: нахил голови, затримку паузи, погляди. Озвучка теж має свій шарм. Тут чути, що голоси не записувалися в студії з тисячами фільтрів, а в умовах, де головне передати інтонацію. Є відчуття, що актори дійсно люблять своїх персонажів. Вони не читають репліки, вони грають у старий серіал, який самі ж колись дивились. Особливо це помітно у сценах між Коброю та Леді Армоїд. Тонкий гумор, гра слів, іноді навіть легка іронія, яку можна не впіймати з першого разу. Звук загалом тримається тієї ж філософії. Постріли не глухі, а різкі, з металевим дзвоном, як у старих космічних бойовиках. Музика – це суміш синтетичних мелодій і ретро-бітів, що звучать наче з касетного синтезатора. Іноді фон зникає повністю, залишаючи тільки кроки і дихання, і цей момент тиші працює краще, ніж будь-який оркестр. Оптимізація теж непогана. Гра стабільно тримає фреймрейт навіть на Switch. Ніяких катастрофічних лагів чи зависань. Звісно, місцями камера поводиться трохи дивно, може застрягати за об'єктом або змінитися під неправильним кутом, але це швидше чарівність недосконалості, ніж реальна проблема. А ще тут є дрібні деталі, які ловиш не одразу. Наприклад, коли кобра стоїть без руху, він іноді дивиться у камеру і підморгує. І це не просто анімація простою, це ніби гра сама нагадує: ей, не забувай, ми не реалістична космічна сага, ми пригодницький серіал із вісімдесятих. І саме в цьому вся суть технічного боку цього проекту. Вона не намагається переконати тебе, що є сучасною. Вона просто чесно показує, якою може бути гра, якщо не ховати свою простоту за спецефектами. Це не інді з проблемами, а свідоме рішення лишити нерівності, шум і стару текстуру часу. Тому, коли хтось каже, що гра виглядає застаріло, хочеться відповісти: так, і це прекрасно. Бо як у старих мультфільмах ти бачиш кожен штрих, кожну лінію, навіть помилку художника. Але саме це робить її живою. Коли титри повільно зникають, а остання мелодія ще звучить десь у фоні, Space Adventure Cobra The Awakening залишає по собі дивне відчуття. Не ейфорію, не захват, а щось ближче до спогаду. Такий тихий стан, коли гра вже закінчилася, але ти ще сидиш перед екраном, ніби боїшся рухатись, щоб не розсипати цей настрій. Це не той випадок, коли хочеться кричати «Це шедевр!» І не той, коли хочеться сваритися за недоліки. Гра просто лишається в тобі, як пісня, яку ти давно забув, але раптом згадав на вулиці. І тепер вона крутиться в голові цілий день.
В Cobra The Awakening є щось рідкісне. Відчуття, що її створювали не для перемоги на ринку, а з бажанням повернути, не знаю, віяння історії, яку хтось колись любив. Це відчуття в кожному дрібному моменті, в тому, як камера зависає на кілька секунд довше, ніж треба, в тому, як герой зупиняється після бою, не через скрипт, а тому, що просто так би зробив Кобра. У світі, де все стало гучним, яскравим і передбачуваним, вона дозволяє знову згадати, що пригоди не обов'язково мають бути масштабними, щоб бути справжніми. Тут усе працює на рівні емоційної пам'яті, знайомі обличчя, прості рухи, навіть те, як герої сміються не в тему. Ти не помічаєш, як починаєш посміхатись у відповідь. І це той рідкісний випадок, коли гра не намагається тебе вразити, вона просто ділиться частинкою минулого. І цього достатньо. Space Adventure Cobra The Awakening – це не повернення легенди, а нагадування, що легенди не зникають. Вони просто час від часу повертаються, щоб сказати «Ей, привіт!», запалити сигару і знову зникнути в тумані космосу. Тож, друзі, дякую вам за перегляд цього невеличкого огляду. Якщо вас зацікавив цей проект, в описі буде посилання на цю гру. Ви обов'язково залишайте коментар, чи грали ви, чи плануєте пограти. Мені стала ця гра цікава ще в трейлері, коли я побачив цю мальовку, яка затригерила в мене спогади про мультфільми двохтисячних вісімдесятих, там Черепашки Ніндзя, Джекі Чан, я не знаю, щось такі вайби в мене прям підхопили, і це було мотивацією спробувати в неї пограти. І я не жалкую. Тож, друзі, до зустрічі у наступному випуску. Па-па!